Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви, і дізнавсь.
Дуже маленький екран, то нічого не видно.
Яке Львів? Я тобі казав до ліса і все. Я тебе відпущу. Знайшла собі коліжанку мою Наталію, тягала її по Львові, показувала все.
А Володя де?
Поїхав ще, ще торт вдома.
О, Щось ти господиня годує.
Вже знімаєш поварів, <laughs> так?
Ну, і вас, тітка,
І мене знімаєш, то знімай ще й мене. На я буду знімати того мого маленького.
Хто там ще є?
Ну чого? Дядько знімає тебе на відік. А ти тринь, тринь.
Я хочу сам знімати на відео. Правда? Що вони музику виключили? Ти їх наполохав, не поховалися.
Що?
Наполохав їх?
Я всіх. А где все? Хватит! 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 Дай! Дай!
Зараз дам.
Дай! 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 Руки дай!
Бачиш батька?
Как ты его близко делаешь?
На.
О,
Ну що ти знаєш?
я поел.
Що Є, що?
Коли там поїв? Не їсть.
А я поел бутерброд. Ты я.
Ей.
Яблуко люкс.
Торі що я
А спідниця та
Може, тебе сісти? Хочеш? Ну що він? Що ти хочеш? Молочко? Він тебе хоче сфотографувати. Я така, я се то скину. Я се скину, і ще не переділа. Я щось така слаба,
Я хочу я.
Так.
Ну, чи то?
Я ще переділа.
Я камеру хочу. Камеру.
Що буде всі їсти, то й він їсть.
Зараз. Зараз так.
А що має? Помідори. Молока ти любиш пити?
Кругом господині, все щось роблять. О, то вже кипить. Купа баняків.
Я не знаю, чи він хоче. Будеш їсти щось? А? Ну, бери яєчко. Захоче, коло мами взяв яєчко і поїв.
Що?
Взяв яєчко коло мами поїв. Ще щось взяв. От він мене і вже знімає, що я тут командую. <laughs> Всі твої баняки, зараз все зніме, сестричко. І таке. Я вже говорю завжди.
Я його солодкого може буде.
Вони сушать це сушеня. То що вже 12?
Наталя, сама давай. Хліба капкою, що солодке не. Дай на, хліб.
Ага, треба лише. Я вже наклала.
Хлеба колбасу не едят.
Ну, та наїсть малий буде, що? Ми зараз будемо то.
Ну, буде йому так смачне.
Ну як, що ж малому треба дати, я йду. А не сяде, думаю, хати заведе його, ну.
У меня что, три руки?
Що дати тобі ще? Дивися, тут є солодко, скільки що, і то трохи засікає, Оля ж воно то робить. Що тут є?
Помаленьку, помаленьку вона сама.
Тут є риба, може риби поїсти. Рибу їш?
Ти чобота.
Дай йому рибу, риби.
Вот это.
А? Того хочеш? О.
Такий хлопчик мій. Ти що в бабі лиши, бабі є корова, бо ж коров мені наганяв. Добре? О. Чекай, йому там.
Здала?
Та я йому кусочок все.
Ну, він я зараз не їсть,
Дам тобі зараз печиво.
Ну, вона ще вчора приїхала.
Де хліб є? Що йому дати таке?
Може, когось буду там кликати.
Ну що тут?
Знаю, чи Пазю, чи хто. Треба було тобі обов'язково покликати Надю, Пазю, або
Та, во, я рано подзвонила, думаю, я не співаю, Набі прийшла, і ніхто трубки не брав.
Певно, що так. Хто там трубку не йдуть корову вигнати.
Так що, хочеш зняти мене, як я руки витираю?
Треба було раніше їй сказати.
Ні. Коля щось
Та я казала, що я ще справлю. Я просто не...
Ви давно готові.
А? Ми ще не готові.
А що твоє 17 років?
Товариш Кусар.
Ну, я пам'ятаю.
То стільки тих жінок я тих не знаю.
Маріка, що він цього з нами за столом тут сидів.
Не знаю.
Як? А ось ми тут кого горілку пили?
Горілку пили, ви вже принесли. По шоколадці нам.
По шоколадці нам місце купили, горілку з нами.
Ні, ні, а то є брехня.
Як?
Неправда.
Неправда.
Ще такі маленькі.
Ліпше нас обоє з Катрусем.
Мала Вероніка. Мала Вероніка така ось, Оля. Оля.
Чекай, бо щось зараз падаєш.
Іванович, де мама є?
Що?
Царів.
Ну, а що ти думаєш, що я не можу нічого мати?
Ми ходили до в той італійський двір.
В тарілку. Правда, там класно.
Ну. То там посуда така, як в тих царів була. Він каже,
О, цятка морку тре.
А ще йде сядь на дворі сиди, ще нема готово. Ще йде так. Ще нема часу.
Оля, ти на гриби ходиш? Ні. О. Для мене нема грибів.
На, Наташа.
Ні, це Сергій.
А то ужина.
Ужина. Ну, забери, дай дитині.
Та вона не може. Було багато назбирати, щоб собі з цукром дати.
Ми,
Пішли.
А чого там кинула на землю?
А сироїжки, хто їх буде їв?
Я. Ти?
Да ти.
Ну не знімай мене. Таку некрасиву, як я вдінуся красиво, тоді будеш.
Ладно, виріжемо.
І буде руки чорні. Давай, забирай.
Это как малина, да?
То ежевика називається.
Только чорна.
Ну. Ну що? Мама?
Ну, то покажи,
Дивись, якого великого гриба має. Дивись, малий має.
А, сироїжки.
Сироїжки. Ну я треба довго ходити.
Дивись, Едік, який білий гриб.
Білий гриб.
Нічого собі.
Ходіть, ходіть шукати.
Який здоровий. Коля знайшов, <laughs> каже до мене, а ти візьми його, ну, зірви.
Так, то інтересно зірвати.
Коля, як його тато.
Подивися, десь він його Ти теж там ззаді не стій.
Не бійся.
Давай, знімай.
Та яке, Едік, він знімає так, що він його якби нема, але все буде
А тебе вже зняли.
Давай сфотографуємо ті гриби.
на
Та чекай, куди до хати.
Вже йдемо до хати.
Куди, Оля?
А що Свята хоче з грибами?
Хочу з грибами.
Які питання?
З грибчиком. Наталя,
Може, Коля буде сидіти коло неї. Я сидів з крайочку.
Я
Я буду корову
А що Свята не знайде, то я
Ні, щоб занесу, я занесу на два
Я коло другої, а ви ще не їли. А там Оля буде жари, буде ті парити, і голубці, то що. Де Марія? Де
Іду, іду, іду.
Ще раз вітаю.
Ой, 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 ой.
Здоров'я, всього найкращого, сестричка дорогенька моя.
Сідай, сідай.
Сідай, ти сідай.
Та я піду ще корову, я тут на крайочку. На, сідай, Василь, сідай.
Ти сідай тут.
Та я коло тебе, що мені коло тебе? Я собі посяду коло сестри.
Сядьте коло Василя, сядьте коло Василя, Василь, ти помагає коло Василя.
Давай, Голову там кусити треба.
Ну, сідайте разом.
То...
Сідайте разом.
Ну, чекай, де Микола.
Ну, а Микола де пішов? Руки мити пішов.
Ну, давай, я.
О, вуйко.
Наймолодший син.
Дай Боже.
Мама, щоб ти була здорова, жива, щоб ще приїхав до тебе через 70 років і щоб ми з тобою були здорові. Дай Бог тобі щастя, здоров'я, <laughs> рости велика.
Не плач. Я тебе люблю, маєш внука привіз тобі. Я...
Ну, чисто
Лише його. На зиму лише.
Та на зиму лишу, та як Наталя дозволить. За твоє здоров'я, мама.
Літі тепліше є, де розійтися в хаті.
А зимою в хаті,
А зимою в хаті.
Давайте, тетушка.
Зима.
Хто там каже?
Дай Боже твої жіночки, щоб все добре було, щоб ви любилися, щоб добре у вас було.
У нас є добре.
Дякую вам, що ви приїхали.
Я 70 зими буду тут.
Зими буде тут.
Дякую, що ви приїхали.
70.
Все, дякую.
Він зими буде тут.
Нашій Катрусі щастя, здоров'я.
А твій де?
Не штуркай мене.
Так, неї 7 років кільшу, най ще має 7, най ще тільки поправляє. І най жиє.
Та не поправляю, я не худа.
Поправляйся. Ти тут мені стаєш.
А, то я ще добре.
І щастя, здоров'я, щоб наша Катерина ще жила 70 років, щоб була молода.
Так.
І дуже дякую вам, гості.
І щоб ми ще в 72-х позбирали тою самою родиною.
Всі докупи.
Дай Боже.
Щоб були всі живі, здорові.
То є наша Катерина Катруся.
Так. Ну, все.
П'ємо за то, за нашу Катрусю.
Щоб була здорова, щаслива.
За нашу.
Я кажу за нашу Катрусю.
Мам, здоров'я тобі тільки. Все решту у тебе є.
Добре, я Олю маю.
Тільки я забув, давай тобі.
Вчора теж горка. Ну що? Та нічого
Та навіть поцілує того.
Ну що?
Я поперед мав.
Один раз.
Ну.
То як прийшли, то треба.
Хочеш подоїти корову? Не хочу. Може тебе копне? Будеш мав пам'ятку. Володя вміє теж доїти корову. Ну да? Ну, я як баба не має часу, я теж вмію.
Так іди подай. Мама рука болить. Іди.
Вона молода ще. У нас була ото...
Корову зніми. Га? Я вже відвикла, я б...
Ні, ну що? Та я за корову не боюся.
Та він буде пас.
Йо, сідайте.
Ну, я за що всі
Бабуля.
Ну це мухи вганяти.
Гілку. Ну, все, що ти ябко робиш? На. Побачиш муху? Ще беремо фотографію, які мухи впадять.
Володя, чекай. Або стій, стій. Мироном.
Мирон, подивися сюди.
Дивися сюди. Фотографую на 3-4. Чекай, я ліпше такий формат возьму.
Трохи дає молока?
3 літри дає.
Так.
На день 9 літрів дає, то що ще
Та де раз, ну ні, як то пасе?
20 днів обоє пасок молоко все було.
Там вдолі, во, там вдолі мушка. О.
Та ж треба мати добре здоров'я, що ти тримати. Я не бачу тебе. Я такий, як мала була.
Ти моя дівка.
Ну, тітка, вчора говорила вже по телефоні,
Ну, заскучила? Ти б даш 2 неділі?
Ну.
Ти домовлялася з нами?
Що мене відпустять.
А ще поздоровкала?
Ну як?
А я. А з Марійкою?
Бачка, дівка вже?
Так, така вже треба. Кров з молоком.
На Олега похожа.
Ти мене знімаєш, так?
Що, вистачить?
І ще мого внука, і то. Все.
Обоє ночували.
Ще й дівок привезли.
Чого не привезла сюди?
До свята ще
Файно? Місту Наташа, ой. Мама. Все. Ти Едік молодець.
Пленки всім позбивався. А от ще молоко є. Літом без мав відпуск, приїхав, без був мене, без мав де спати, пожив без.
Та якось буде. Ну.
А так нас, так нас.
Що ще?
Голову тримай, надуйся.
Та то не до знімки.
Та чекай, я й дуже.
А ті ж ми обоє все було.
Ще яблучка є, а Дякую.
Поздравляю тебе.
Я прийшла.
Думаємо, 70 років, як довго? Друга година якраз нормально.
Я просто
Вони зі Львова у Динайчика вже приїхали.
Ну, я своя церкві свої була.
Ми вже всю горілку випили.
Та де?
Іди сюди. Здорово. Ходи сюди. Здорово.
Як вона я б'є, та й зимою якраз на
Ей, а де моя курятина?
Сама розростає, сама б'є.
Я так прилично, ми з Колею пішли на гриби.
А де моя курятина?
Та от таких два здорових гриба.
А в хаті не кура.
Показую до фотографії.
А ще б'є.
Так, все.